Доброго мирного вечора. Ми з вами в хліві. Світла нема. Ну, ми в хліві. Кози їдять, я чекаю, щоб відра забрати малих. Оцього о, вдатних принцес. Ось. І заодно відповім на питання, яку козу лучше взяти для дому на молоко, щоб там було більше молока, якої породи? Яр, тихо! А?
Мережі вже теж нема.
Я знаю, пропала.
На мене є.
О, Лайсевська є, та, а, а, мої, а Київстаровської нема. Ну, ладно. Ось, яку лучше породу взяти кіз, кози додому, щоб було більше молока? Сама лучша порода — це береться молочну. <laughs> Попасти на молочну козу. Не весь час порода відповідає молочності. Ну, що це ти? Ось. Є коза, звичайна дворняга, і дасть вам п'ять літрів молока, а є породиста і дасть вам... Бачите, що робить? Бачите, що вона робить? Бачите? Ну, от що в неї з медом, а в тебе не з тим, да? То ж те саме, що тобі давала, те і її, га, шоколадка. От тобі треба в теї взяти, правда? От смачне. Не весь час порода відповідає е, тому, молочності, але зазвичай рахується сама молочна порода, це зааненська, ось така, як моя біла, чи моя лапочка, чи кицечка. Це киця, а вон лапочка моя. Ось. Так що якось так. От. Що, зірка, ти хочеш таке без муки, а ти хочеш більше з мукою. Чекай. Шоколадка. На, зірка тобі. Їж. Не хотять кукурудзяної муки їсти. Обидві. Ось. Сама молочна рахується це зааненська порода. Якщо вам треба на молоко. Вони саме молочні, саме більше молока дають. Но на сир в них виходить трошки менше молока, як, наприклад, альпійських чи ламанчів. Ну і саме більше сира виходить це ось таких козульок нубійських. Тоді на сир, якщо то лучше від нубійських кіз брати молоко. Воно йде плотніше, жирніше і більше автоматично виходить сира.
От. Ну, зеанинська порода, хороша порода молочність. Я більше схильна, знаєте як, до змішаних порід. Це, наприклад, зеанинці з альпійцями, от, або зеано-ламанчі, або може бути альпо-ламанчі, от такі мішані породи, вони більш витриваліші. Якщо ви тільки вчитеся, ну, з козами поводитися, годувати, то лучше треба заводити мішану породу. Або звичайну дворнягу. Подивіться, щоб вона була молочна і вам хватить. Вони не такі вибадливі, не такі, як схильні до слабості, до всяких перегодовувань, того всього. Ось, і витриваліші взагалі, самі по собі. Ось такі то справи. Так що більше, саме більше треба, ну як, дивитися, якщо ви тільки вчитеся, шкода брати дорогу козу, великі гроші платити за чистокровну. І якщо ви не вмієте користуватися, ну, ще поводитися, годувати всю ту козу, щоб ви її не загодували і, і гроші викинули, то лучше починати з дешевої, з простої кози, а тоді вже як підівчитеся, наловчитеся, то можете тоді брати вже і якусь більш породистішу, якщо. Але я рахую, не весь час породиста коза, це є добре. От. А така, щоб вона давала більше молока. Ну, в мене з чистокровних оцих дві, ну і третій мій козел. Ось це. А ті всі в мене мішані. Ну, лапка в мене великий процент має зааненської крові, досить великий десь. Процентів до дев'яноста в неї є. От. Так що якось так. От. Вона є дуже, дуже молочна коза і прекрасна до молока, і до козенят багато води. От, но вона любить битися, но не настільки, як моя кнопка. Не з людьми, а між собою. Доказувати, хто перший. Є. Зазвичай в доброї кози мусить бути якась вада. Чи в корови, чи в кози є таке діло. Або вона гонча, гоне як стечена, або вона битися буде, або вона в'їдлі вибадлива. Ну, є такі вади в них. Ну нічого, це ми їм прощаємо через те, що вони дають багато доброго молока. Да, лапка? Не лізь, я бачу, бачу, що ти вже хочеш до шоколадки вкрасти в неї їдло. Ось.
Так що такі то діла. Сама лучша молочна — це зеанинська. Тоді альпійська порода, ламанчі по молочності і нубійці. Ось, ось так. Це мої спостереження, що я дивлюся, що я замічаю по тому. Ну, за нубійських я ще можу мало сказати, бо що ну тільки перший рік, вона первородка в мене, от шоколадка. Я ще можу мало про них сказати, хай ну буде другий, третій окіт, щоб було дві-три козі, щоб я мала з чим порівняти, тоді я можу щось сказати. Ось. Ну, шоколадка мене влаштовує. А як далі буде, подивимося, чи в неї далі для першого окоту в неї удой мене влаштовував надої, а вже далі побачимо, що воно і як буде. Те, що вони дуже спокійні, те, що вони дуже мазані, це факт. Але любу козу, якщо ви її любите з дитинства, мазаєте, мурзаєте, чухаєте, даєте щось смачне, вона буде спокійна. Бо і чо, чи котра спокійніша порода, люба спокійна порода, якщо її навчити з дитинства до спокою, що вона до рук дається. Ну, а якщо ні, то дуже трудно потім привчати до рук, хоча теж, якщо постаратися, все можна зробити. Ось такі діла. Вроді я відповіла. От. Я заводила вперед. Мішані породи, дворняги вибирала, читала, дивилася, котрі, як надої збільшувати, якщо, і таким чином я маю тільки отих троє чистокровних, а то все в мене мішані. Тут в мене мішані мишка Альпо-Ламанча, кнопка Зеано, Зеано Альпійка, а це Альпо-Нубійка. Альпійська в мене коза і має трохи нубійської крові. І киця моя має Зеано Нубійка, має теж ось ця нубійську кров. У них тато був з нубійською кровлею обох. Вони від одного тата. Ось такі діла. Вроді я все розказала, так, козел вже з'їв, відро забрати треба. Ось такі то справи, так що всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я. І хай Бог дає, щоб вам попадали тільки молочні кози і давали які багато-багато молока, смачного і корисного. Да, Біла, ти хочеш добавочки? Поступися, мішка моя. Поступися. Ну ти ж цього не з'їла, Біла. Ти ще ж цього не, з'ї... не з'їла. А ти чого лізеш? Тебе ще он скільки їдла. Ви вже позажиралися, кози, да? Позажиралися, я вам вірю. Барак гниє страшно. Даю трошки більше, а вони починають харчами перебирати. Ну нічого. То таке діло.
Зараз їм дозволяється харчами перебирати, бо вони кітні. Їм треба бути упитаними і здоровими. Ось така у нас ніч. <laughs> Бачите. Темно, темно, світла нема. Га? <laughs> Так. О. Все, всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги.